Телефонна розмова між Трампом та Путіним може відбутися вже наступного тижня. Про це сказав спецпредставник С Ш А Стів Віткофф. Він також додав, що обговорив з Трампом підсумки свого візиту до Росії. За словами Віткоффа, Дональд Трамп очікує вирішення конфлікту в Україні протягом кількох тижнів. Видання The Times пише матеріал, що Володимир Путін вже кілька тижнів не надає чіткої відповіді на пропозиції про тридцятиденне припинення вогню в Україні, і це створює певні сумніви щодо його стратегії на міжнародній арені і взагалі бажання, будь-якого бажання е- до припинення вогню.
Ну, я, чесно кажучи, навіть здивований таким формулюванням, адже Путін неодноразово казав, що він не зацікавлений в цьому.
Угу.
І навіть останній раз, коли в Кремлі була оця зустріч з Лукашенком, на якій він в тому числі і розповідав про свої погляди щодо припинення війни, він чітко висловився, що Росія проти цього. Він там розповідав і про те, яким чином контролювати дві тисячі кілометрів лінію фронту, і там багато інших хотілок озвучував. Але головне, кожного разу звучить одна фраза, на яку доволі нечасто, на жаль, звертають увагу ті люди, які коментують сказане ротом путінським. Кожного, практично кожного разу звучить фраза, що Путін зацікавлений в сталому мирі. Начебто абсолютно така невинна фраза, але за нею стоять саме ті хотілки, ті вимоги, які висуває Росія по відношенню до України, в її в, в, в понятті Російської Федерації, що означає сталий мир. Це роззброєння України, скорочення кількості Збройних сил до п'ятдесяти тисяч, зараз близько мільйона. Це е, зміни в Конституції, внесення змін в українську Конституцію щодо е, членства в НАТО. Е, окрім того, це е, статус російської мови як другої державної, е, повернення зони впливу Російської православної церкви. І там, ну, це цілий перелік цих хотілок. Оце є в розумінні Путіна сталий мир. Тому я не знаю, які там сумніви у, у кореспондентів чи аналітиків «Таймс». Не розумію. З моєї точки зору, все абсолютно чітко, ясно і просто лежить на поверхні. Між іншим, мені так само не зрозуміло коментар Віткоффа, що, мовляв, там філософія Трампа, філософія Путіна, вони дуже схожі після зустрічі з Путіним.
Що там схожого? Вже, якщо чесно, ну трошки вже поднабридлі оці пустопорожні фрази. То я за добу закінчу війну, то я пожартував. Таке відчуття, що цей генератор випадкових фраз, його просто треба ігнорувати та все, і спостерігати за конкретними діями.
Які конкретні дії можуть бути від Російської Федерації насправді? А от ви, знову ж таки, якщо і про Росію говорити, і про взагалі цю ситуацію, ви сказали про те, як може бути контролюватися лінія розмежування. Британія, представники Британії кажуть, що можуть відправити там десятитисячний контингент в Україну. А вже там визначають певні міста, де можуть бути миротворці. А що буде по лінії розмежування, якщо на, наступить все-таки той момент, коли вогонь припиниться? Як це, як відбувається контроль, як відбувається верифікація порушень режиму припинення вогню?
Свого часу, коли а, між Україною та Росією було досягнуто в дві тисячі чотирнадцятому році а, домовленості про припинення вогню, на тоді називалась лінія розмежування, то а, був створений, вже добре забутий, спільний центр координації і контролю.
Угу. Угу. Ес Це Ка Ка.
Так.
Угу.
В обов'язки якого саме і входив отой контроль за дотриманням а, відмови від вогню з обох сторін. Я не можу сказати, що він продемонстрував якусь е, бодай елементарну ефективність, але ну, як механізм це може бути використано, тільки треба усвідомлювати, що або в роботі подібного центру мають брати участь виключно якісь нейтральні країни, а Путін категорично заперечує, щоб це були представники європейських країн, які входять до НАТО.
Угу.
Це треба розуміти. І представники цього органу майбутнього, а вони мають працювати, тобто бути присутніми по обидві лінії, по обидва боки лінії фронту. А щось схоже свого часу виконувала місія О Б С Є. Але, ну, по-перше, величезна кількість була скарг на її абсолютну бездіяльність, недосконалість. Причому як з боку України, так і з боку російських сепаратистів.
Багаторазово мені доводилось бачити, як, по-перше, там кількість цих представників там елементарно, просто ні, ні про що. По-друге, їм статутом їхньої діяльності організації О Б С Є заборонено піддавати себе ризику. Отже, в зони небезпечні вони взагалі просто не, не їздять.
Угу.
Багаторазово їх бачили, це місцеві мешканці чудово вже знали. Десь там о четвертій годині дня вони вже сидять в барах, попиваючи півко. Ну, от такі були спостерігачі. І згідно взагалі офіційних звітів, які надавав свого часу Ес Це Ка Ка та О Б С Є, то за три, здається, чи чотири роки лише було три доби зафіксовано, коли в повному обсязі дотримувався режим припинення вогню. Тому я особисто казав і продовжую це казати, що я не є якимось оптимістом щодо цього, цих перемовин, бо з моєї точки зору вона залишається незмінною. Припини, змусити припинити Росію атаки України може тільки воєнна сила.
Ну, от державний секретар Марко Рубіо заявив, що припинення вогню на лінії фронту можна буде відстежувати. За його словами, в сучасних війнах це простіше робити, ніж в минулих, адже є багато очей на землі та зверху. А хто буде фінансувати це? От цікаво.
Ну, не знаю.
Оці, оці очі, які будуть спостерігати.
Да.
Це що, дрони будуть, це супутникова навігація якась буде, що це?
Зазвичай це, по-перше, фінансування зазвичай робиться якимись а, міжнародними організаціями, які залучаються до цього процесу. В переважній більшості це мається на увазі Організація Об'єднаних Націй. Але після певних заяв Трампа, ну, варто, можливо, навіть очікувати найближчим, найближчим часом якісь конкретні дії по відношенню до Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
І я не здивуюсь, що там або буде частково, або повністю взагалі припинено фінансування з боку Сполучених Штатів, а Сполучені Штати є найбільшим донором цієї а, ну, організації, до якої у нас в Україні останніми роками склалось доволі критичне ставлення. А що стосується заяв людини, яка розповідає про очі, то я абсолютно переконаний, що це просто елементарне свідчення абсолютно повної некомпетенції.
Угу.
Ну і не варто очікувати від людини, яка ніколи в житті не, не, не знала, що таке постріли і як все відбувається в реаліях, таких от специфічних знань. Але навіщо тоді молотити язиком, мені теж не зрозуміло. Можна якось висловлювати свої там, якщо чесно, своє власне незнання, але в більш коректній формі, ніж розповідати про, про очі, які будуть за всім спостерігати.
Або посилатися на когось іншого. Ну от реально уявимо собі, що тисяча триста, по-моєму, кілометрів фронт.
Біля двох. Ну, вона ж постійно змінюється.
Біля двох тисяч. Коли відбувалася антитерористична операція, операція Об'єднаних сил, тоді ж у нас кордон був з захопленими частинами Луганської і Донецької областей, ОРДЛО так званими.
Не кордон, Саша, а лінія розмежування.
Лінія розмежування, вибачте. Е, тоді ж теж встановлювалися якісь камери відеонагляду, я пам'ятаю.
Ну, коефіцієнт корисної дії mm-hmm. від цих камер був близький до нуля.
Угу.
По-перше, багаторазово було зафіксовано збої в роботі цих камерах. Я можу припустити, що вони були, скажімо так, ну, не найкращого зразка, можливо, і десять років вже минуло, з'явилися якісь нові е- камери. Але справа в тому, що, по-перше, були зафіксовані численні випадки враження цих камер спостережних кулями снайперів.
Угу.
Ніхто не знає достеменно, з якого боку. Ну, а як довести? Спробуй доведи. От вона працює, працює, потім бац, її нема. А заміна цієї камери – це декілька днів в кращому випадку, а можливо й тижнями. Це перше. Друге. А, доволі складно а, можна, використовуючи технічні засоби, а, з'ясовувати місця, з яких здійснюються, наприклад, артилерійські або мінометні постріли. Це можна. Є специфічні радари такі. Між іншим, нам, нам їх американці надавали ще з п'ятнадцятого року, але мало хто знає, вже тоді ми отримували подібні, начебто безвинні абсолютно види озброєння після певної кастрації.
Угу.
Була відсутня система автоматичного наведення вогню. Тобто ми отримували від цього радара координати місця, з якого ведеться вогонь, але ми не мали можливості в автоматичному режимі наводити свої міномети або, там, не знаю, гармати на ті координати, які надає це обладнання. І фактично ворогу вистачало там півтори-дві хвилини абсолютно спокійно з мінометом кудись, ну, зробити передислокацію.
Тобто виявлення місць, звідки відбувається вогонь, це не, не, не арх як складно, хоча, чесно кажу, я не маю жодної уяви про те, чи є взагалі в світі необхідна кількість подібних пристроїв. Бо, знов-таки, вони ж мають бути встановлені по обидві лінії фронту. А по-друге, ну, дві тисячі кілометрів, я, я не уявляю, яка їх, їхня кількість має бути. Але, ну, вибачте, а хто буде і яким чином контролювати використання стрілецької зброї?
Угу.
Ну, ну, хто і яким чином? Не можу собі цього уявити. Ну і саме головне, я поки що ні від кого не чув, а які будуть наслідки до тієї сторони, яка буде порушувати. Яким чином буде фіксуватись це порушення? Бо, ну, ми маємо величезний досвід, коли, наприклад, ті самі О Б С Є спостерігачі, вони фіксують, що, наприклад, обстріл здійснювався от з того напрямку. Вони ніколи в своїх звітах не фіксують, що обстріл здійснювався там або підрозділами, незаконними збройними формуваннями, або формуваннями російської армії. Ніколи, підкреслю. А, більш того, ну, там багато у них, до них запитань було. Але добре, от з'ясувало, що з того напрямку йшов обстріл. А у відповідь звучить, що, по-перше, ви все брешете, з того напрямку нічого не було. А по-друге, починаються розповіді, що це, наприклад, українська Д Р Г зайшла на територію, яку ми контролюємо, здійснила обстріл, повернулася назад. І таких випадків були сотні. І як на це реагувати, да, як це довести або спростувати.
І як це довести? Як це довести? Угу.
Тому, якщо чесно, то взагалі ідея припинення вогню, в першу чергу, підкреслюю, в першу чергу, вона лежить в політичній площині. Виходячи з того, що на даний момент по обидва боки лінії фронту практично відсутні а, такі підрозділи, які свого часу називали незаконні збройні формування, а, і практично, ну, всі, хто має зброю, належать до законних збройних формувань. Отже, вони мають виконувати накази свого командування, а не діяти на власний розсуд.
То, з моєї точки зору, найбільш ефективний механізм – це саме політичне рішення, після якого має послідувати низка наказів конкретним підрозділам, які стають на ті чи інші місця.
Тобто не відкривати вогонь.
Можливо, десь. Ну так, так.
А якщо відкривають вогонь е- з тієї сторони, що їм робити в цьому контексті?
Ну от знов питань дуже багато. Питань дуже багато. Відповіді на сьогоднішній день немає. Досвід є великий, напрацювань багато. Але треба садитись, аналізувати цей досвід, вивчаючи в тому числі і ті пропозиції, які неодноразово надходили. Ну і робити якісь висновки. Поки що це просто загальні фрази, які за собою не містять ніякої конкретики. Я лише тільки можу переконати всіх, що це буде надскладно зробити.
От дивіться, ми ще, я хочу просто трохи деталізувати, підійшли до одного важливого моменту. І теж будемо аналізувати з позиції того, як це відбувалося під час антитерористичної операції і операції Об'єднаних Сил. А коли відбувалися, скажімо, оці припинення вогню, знову ж таки, і моніторинг, там місія ОБСЄ, але було завдання відводити і важку артилерію теж.
Так.
Тому що без цього відведення ніякого припинення вогню бути не може апріорі. Тому що одна із сторін, як тільки вона порушить це припинення вогню, інша сторона почне відповідати. Тут же.
Але треба розуміти, що на той час не використовувалась далекобійна артилерія. Взагалі.
Угу.
І я вже не кажу про різного роду ракети. Я не кажу про дрони. Тому ще раз, ну, просто наголошую, що е, навіть переговори щодо механізмів реалізації, вони можуть тривати дуже довгий етап, це може зайнятися. Бо реальних запитань, ну, десятки, а може й сотні наберуться. А, доволі часто я бачу, а, ну, люди не фахові, які з цим ніколи не зіткались, а вони, от як вельмишановний наш американський партнер, розповідають там про очі. Я думаю, величезна кількість наших глядачів а, бачила різні відео, зняті дронами. А, можна ідентифікувати, що там от якісь людські постаті. Але, вибачте, а хто зможе довести по тому зображенню, що це постать українського військового або російського? І будуть от один на одного показувати.
Показувати.
Або а, будуть запровадять термін там невідома озброєна особа.
Як доводити?
Угу.
І таких випадків буде чимало. А до цього треба заздалегідь готуватись. Між іншим, в першу чергу, з моєї точки зору, українській стороні. Бо коли ми працювали там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки з міжнародною спільнотою щодо верифікації незаконних, ну точніше, злочинних дій російської армії на сході нашої держави, то ну, дуже гостро поставало питання, а яким чином можна реально доводити, що от саме ця міна, яка вразила, наприклад, житловий будинок, що вона випущена саме з російського міномета російським розрахунком, а не якимись бандами.
Угу. Ми ще продовжимо, Георгій Борисович. Зараз долучимо до нашого ефіру Тараса Кузьо, це британський політолог.